У сучасному світі, щоб виховати здорову дитину, батьки зобов'язані захистити її від шкідливих звичок, неправильного харчування, пасивного, малорухливого способу життя та інших негативно впливаючих факторів. З раннього дитинства треба привчати дитину до режиму дня. Заохочуйте бажання робити ранкову гімнастику та гігієнічні процедури. Обладнайте вдома спортивний куточок, придбайте прості атрибути для фізичних вправ. Заохочуйте в дитини бажання виконувати вправи з основних рухів. Заохочуйте ходити, бігати, лазити по драбині, стрибати, утримувати рівновагу. Частіше грайте з дитиною на свіжому повітрі, в рухливі ігри та ігри з елементами спорту. Такі ігри сприяють розвитку спритності, швидкості, влучності та гнучкості. Організовуйте у вихідні піші прогулянки до парку, навчіть дитину кататись на велосипеді, роликах, стрибати через скакалку. Розвивайте у дитини впевненість у собі, активність, хваліть частіше за найменші успіхи. Не залишайте непоміченою дію, що зробила дитина самостійно, доклавши певних зусиль. Нехай ніякі негаразди не затьмарюють дитинство ваших дітей.